Мої вітання! Пропоную разом зі мною закрити огірочки з овочевою приправою. Отака приправка в мене, отакі огірочки. Рецепт на десять овочів, куплено отаке дванадцять овочів. Приправа. Знадобиться двісті грамів цукру, двісті міліграмів оцету і двісті міліграмів олії. Першим ділом я на шайбочки зараз буду нарізати огірочки. Такі шматочки. Огірочки порізані. Висипаю приправу, цукор, оцет дев'ятивідсотковий, олію і добре все вимішую.
Огірки добре пустили сік.
Зараз буду перекладати в баночки. Баночки в мене стерилізовані і кришки, можна просто чисті.
I only wanted to have fun, learning to fly.
От огірочки і готові. От такими вони вийшли. От такі огірочки. Закривайте, вам дуже подобається.